Всім привіт, друзі! Мене звати Марк, і ви на каналі Mark Games. І сьогодні ми будемо грати в рослини проти зомбі 2. Це є Plants vs Zombies, ну ви вже всі знаєте про цю гру, ну і немає <laughs> нічого такого об'ясняти. Ну і що ж, так, ну і зараз ми пройдемо це, що... Ну, кожного дня, до речі, нам даються такі якби подарунки, знаєте, якби для покращення якихось рослини. Ну і що ж, ну і ми вже там отримали, що, ну, треба, звісно. Так, ну і що ж, ну і дивіться, ми далі є на локації Wild West. Wild West на цій локації. І дивіться, що ми отримали. Нову рослину. Це є нова рослина. До речі, це є якби також якби грецький горіх, тільки він набагато високий. Або взагалі це не грецький горіх, це щось інше. Ну, будемо назвати це високим грецьким горіхом. Ну і що ж, ну і ми пройдемо наступні три рівні. Один з яких буде, ну, дуже такий якби цікавий, а це є 20-й. Так, добре, і тут нам дають якісь там квести, щоб ми виконали. І дивіться, тут є ті самі зомбі, тут є звичайні, тут будуть з конусами, також ці такі з, знаєте, що вони там ховають при собі там якихось там метали. Так, ну і що ж, ну і візьмемо ті рослини, які нам більш підходять, хоча це навіть не обов'язково, до речі. Ну і візьмемо обов'язково оцього високого горіха. Ну і що ж, ну і почнемо. Ну, по-перше, ставимо соняшники. Ага, дивіться, максимально скільки ми можемо витратити, це є 2000 сонця. І щоб, якщо, наприклад, викопаємо якусь рослину, ну якусь заберемо, то попросту тільки є на це два рослини, ну, дві, ну, ці двоє рослини залишиться, щоб викупити. А якщо третю викупаєш, то все, програв. Так що ми мусимо зберегти якось ці рослини, так що і якось треба, ну якось ми мусимо пройти цей рівень. Ось, найдобре, що нам дали такі зомбі, найпростіші, а то не було б аж так легко. Ну і що ж, ну і давайте так спокійно ставимо ці горохостріли, такі подвійні горохостріли. Ну, дивіться, один такий, що стріляє одним горохом, а другий ззаді, то що буде стріляти з двома горохами. Ну, я думаю, що ви знаєте тих горохострілів, ну, тих горохострілів тут є попросту багато.
в рослини проти зомбі 2. Ось, це тобі не так, як в першій частині. Ну і що ж, не звертайте на увагу, що було. І ну і що ж, ну і можемо випробувати цю рослину, хоча це, ну нічого так, просто стоїть і все, знаєте, як оцей грецький горіх, тут тільки просто високий і все, ну і більш поважний. Тут один такий був, що просто був такий, якби більше з посмішкою, а тут такий більш поважний. Ну і що ж, ой, дивіться, і ті самі зомбі підходять, що ховають щось за тим одягом. Ну і можемо просто постріляти і все. Хоча ні, не треба було б стріляти. Знаєте, для чого це було би? Ну, щоб випробувати, як це буде працювати за цю нову рослину. Ну і що ж, якщо ми, наприклад, отримаємо ще один листочок, то ми обов'язково випробуємо. О, і дивіться, ми вже отримали. І що ж, ну і ось так то виглядає попросту так само, як і на цього грецького горіха, ну тут тільки попросту більше заліза. Більше заліза. Так, добре, і дивіться, тут вже якби багато зомбі, так що добре, що ми дали оце, ну, оце залізо. Ну і можемо поставити всю рослину, яка є, вбиває током, і мусимо попросту дати листочок, і є блискавка. Є вже якби блискавка. Так, ну і що ж, ну і тут зараз оцей є, то що цей шахтер, так, то що ну, тут, до речі, багато тих зомбі, так що не знаю, чи я пройду чи цей, чи ні. Так, ну, сподіваюсь, що я пройду. Сподіваюсь, що я пройду, тому що зараз пішли такі рівні, що о, як ще треба пройти навіть. Так, добре, ну я думаю, що ми пройдемо цей рівень. Так, добре, ну і що ж, ми вже одну рослину втратили, як на жаль. Так, ну і мусимо якось це пережити, якось ми мусимо пережити. Ну, це буде занадто нелегко. Занадто нелегко, так що... Так, добре, ну можемо поставити поки що тих горохострілів. Так, ну і ми можемо навіть постріляти, не знаю куди. Ну можемо ось сюди просто. Так, добре. Ну і що ж, так, добре, що хоч тут нічого не ховає. Так, ну тут вже поїдають цей метал. Ну і зараз почнеться, саме цікаве. Добре, дамо одному цьому. Хоча шкода, що тратимо, але максимально то тільки ми по два тих рослини тих можемо стратити. Ну, дві рослини я маю в сенсі. Так, добре. Ну і що ж, ну і саме цікаве підійшло, як ми пройдемо на фіналі. Так що ми мусимо якось це пережити. О, добре, що нам дали оцей листочок. Так що ми обов'язково дамо цьому цей, що Що вбиває током ця рослина, ну така якби квітка. Ну і ще раз навіть дали. І це буде набагато легше. О боже, о боже, зараз всі підпригнуть. Але ні, ми пройшли цей рівень. Ми пройшли цей рівень і отримали багато монет. Багато монет, ну так як все по-звичайному, хоча нам дають і нові рослини. Так, і дивіться, тут наступний рівень, і тут саме цікаве тим, я думаю, що ви вже також, якби, ті, хто грають в Plants vs Zombies, ну, відомо, якби, то я думаю, що ви пам'ятаєте такий рівень, що часом зомбі будуть підходити на тих лініях, там, де буде, ну, не буде вже цей блискавки, ну, ось там ток просто б'ється, і ми маємо до того ставити рослини, і на то якось збивати зомбі, так що нам дали горохостріла. Ну і ось цього, знаєте, оцей грецький горіх, ну це такий більш менший, а оцей, що ми отримали нового, то він був більш високий і набагато крепкий. Ну і що ж, ну і ми пройшли ці наступні, тобто вбили тих зомбі, і тут, дивіться, вже підходить зомбі з відром. Зомбі з відром, але це навіть ідеально тим, що ми поставили ось цю картоплю, яка мусить вибухнути. Ось. Ну і ми поки що можемо збити тих інших зомбі, а оцей, що йде з відром, зб'є картопля. Просто один раз і все. Навіть не треба жодних там вбивати, просто картопля вибухне і зомбі відразу вмре. Дивіться, зараз як підійде і... Самі бачите. <laughs> Самі бачите. Так, ну і нам дають наступну рослину. Це є ця квасоля. Це така квасоля, що, ну ви знаєте, цю квасолю я навіть показував її, що якщо зомбі з'їсть, то вона така більш гостра. Але саме цікаве тим, що зомбі після цього пукають. Зомбі після цього пукають. Ну, дивіться, якщо, наприклад, цей з конусом з'їсть, ідеально, до речі, до конуса підходить, тому що конус це, ну, ще багато здоров'я дає зомбі. Попросту пукає, і оцей зомбі просто встає із-за цього пука. <laughs> Із-за цього пука і все. Зараз як. Ну і зараз ми цього зомбі зб'ємо. Так, і яку нам наступну рослину дадуть? Ага, ну і тут подвійний горохостріл. Тут уже якби більш подвійний. Ну, знаєте, саме цікаве що тим, що нам дають різні рослини. Ну, не одинаково, звісно, а різні, в принципі. Ну тут саме цікаве, що нам, ну, різні рослини дають, це навіть круто, сказав.
Так, ну і що ж, ну і зараз цей звичайний горохостріл ідеально підходить до тих звичайних, а оцей подвійний то більше до конусів, тому що з конусом зомбі, як я казав, має більше здоров'я. Має більше здоров'я, хоча конус навіть не робить зомбі здоровим, а просто таким більш крепким. Більш крепким. Ну і що ж, ну і зараз підходить цей з відром. Хоча навіть не туди поставив оцю картоплю. О, ми маємо цього грецького горіха. Навіть класно, що ми маємо грецького горіха. За цей час, коли оцей зомбі з відром з'їсть, то вже з'явився. Ну, можна вже відразу ставити. Так, ну і зараз туди. Ну, просто ідеально поставив ось цю картоплю. Ну і залишився оцей останній зомбі. Ну і все, збили його. Так, ну і нам дають наступного. Ну, це не другий грецький горіх. Так що давайте туди поставимо перше горохостріла, а оцей звичайний нехай буде стріляти по звичайних зомбі. По звичайних зомбі. Так, ну і добре. Ну і зараз все підійдемо до тих зомбі, де зараз ідуть. А ці зомбі, що посередині, то нехай їдять спокійно. Ага, вже з'їли, вже з'їли. Відразу, ну добре, в принципі, не мав такого сенсу. Хоча навіть трошки був такий сенс, знаєте, якби трошки затримати. Так, ну я бачу, що один зомбі так прикрився, що навіть його не бачу навіть я. Я думаю, що ви також його не бачили. Так, добре, ну і зараз там ідеально до цього подвійного горохостріла. Ой, до речі, нам дали оцю бомбу. Це така кокосова гармота, <laughs> в принципі, ну, ось, в принципі, отак можете стрільнути і, ну, все. Ну, це ще було з локації піратської. Ну, епізоду такого, знаєте, там, де усі зомбі були піратами, просто піратами та все. <laughs> Так, добре, ну і ще раз можемо стрільнути. Ну, ідеально було б просто до зомбі з відра. Так, ну і нам дають наступного цього подвійного горохостріла. Ну і, до речі, оця гармота зараз заряжиться і ідеально просто стрільнув на тих з конусами. З конусами я стрільнув. Ну і зараз поставив тих горохострілів на тих зомбі, де йдуть. В принципі, це є логічно.
Так, ну і що ж, ну і фінал підійшов. І, до речі, я думаю, що цього зомбі посередині ще не було. А це зомбі, чи було, чи ні, а це зомбі з курами. Це є зомбі з курами, які просто кури підбігають. О боже, ми трохи не програли із-за цього зомбі. До речі, це не такий простий зомбі, як вам здається. Це зомбі з курами. Просто зомбі з курами. Ну, я думаю, що він був в минулому відео, якщо я не помиляюся. А якщо це новий, то ну, ви вже пізнали <laughs> цього зомбі. Так, ну і відразу можу дати туди горохострілів. Так, ну і що ж, ну і зараз можна написати. О, давайте отак зробимо, щоб ми набагато швидше пройшли рівень і нам дали якусь нагороду. Ну, просто дали нам якийсь пухар з якимось листком, який він воколо чогось. <laughs> Воколо чогось, я навіть сам не знаю. Так, добре, ну ось так то він виглядає, можете навіть почитати про цей пухар. Ну і що ж, ну і дивіться, і вже останній рівень за цей день. Так, ну і що ж, тут нам також дають якісь. О, я бачу навіть вже якусь таку знайому лінію, між іншим. Це така лінія, що по якій не можуть перейти зомбі, а там ще й навіть квіти ростуть. Так, добре, ну і візьмемо, о, давайте ще прокачимо цього високого талната, так називається. Це назва такого рослина. І дивіться, ми покращили на 19 секунд тим, що буде просто завантажитися, коли ми поставимо, він завантажується за 19 секунд, тобто ще раз можна поставити, ну тільки що за сонця, і 9000 здоров'я тим, що він буде ще набагато крепшим. Ну, в принципі, це все понятно навіть. <laughs> Так, ну і що ж, ну і зараз побачимо, що... А, можемо, до речі, ми це вже навіть випробували, цю нову рослину, такий якби... До речі, це таке саме, як оцей волната, тільки це називається талната. <laughs> Ну, в принципі, подібні між собою. Візьму бонкчоя. Чому бонкчоя? Дивіться, ось як що ви бачите цю лінію. О, до речі, тут ще стало набагато, ну, набагато гірше. Ну, не аж так, але самі бачите, що максимально ми можемо 1750 сонця витрати. Так, ну я думаю, що це навіть ідеально чи не ідеально, щоб поставити усіх тих бонкчой. Я вже бачу, вже зомбі так швидко йде. Так, ну і не мусимо тим програти. Ну я вже пам'ятаю, раз так програв за якогось там рівня. Ну, я як вам кажу, за кожним рівнем буде все тяжче, тяжче і тяжче. Так що Я буду над тим готовий, мушу якось там прокачати рослини. І, до речі, де там ці рослини поліває лійкою, вони після цього не робляться крепшими, також про них не забувати. Так, добре. Ну і що ж, ну і зараз ставлю. Все-таки навіть все нормально поки що. Що зараз так ставлю. Хоча навіть добре, що нам дали такі набагато слабших зомбі. Так, не таких як звичайних. Так, ну оце я бачу, що вже не аж такий я навіть слабий. Я думаю, що ну він зараз просто підпригне. Він зараз там на самому кінці, там, де зомбі починають ходити. І зараз підпригне, ну і що ж, ну і вже рядом соняшників. Рядом соняшників. Ну і зараз підходять ці наступні зомбі. Так, добре, ну поки що добре. Було би добре те, що поставити усіх тих горохстрілів, ну мало що куди піде цей зомбі з такої, знаєте, сильний одяг, який такий більше виглядає як на шахтера. Так, ось, ну і що ж, ну і зараз підходить цей зомбі з конусом. Ну ось з таким конусом, до речі, з зірочкою жовтою маленькою зверху. Так, добре, ну що ж, ну і дивіться, я вже бачу навіть зомбі з відром. Так, ну і до речі, ну вже буде фінал цього рівня, так що не все аж так погано. Ну нам ще залишилося не аж так багато сонця. Так, добре, ну я сподіваюся, що ми пройдемо цей рівень. Так, ну і ліпше постріляти на зомбі з відром. Ну, з відром маю сенсі. Ну і що ж, ну і вже фінал цього рівня. Ну, не все аж так погано, в принципі. Так здається, що так, як все погано, ну не аж так навіть. Хоча якщо навіть брати ці ідеальні рослини, я завжди беру бонгчоя на такі рівні, там де така лінія, така, знаєте, з квіточок, щоб зомбі не наступали попросту. Так, добре, якщо ви не вірите мене, що таке, то можете самі перевірити, забрати тих усіх рослин і щоб зомбі перейшли на цю лінію. Ну і що ж, ну і після цього квітки виросли. І ми отримали, ну, багато грошей, відомо. Ну і що ж, дивіться, ми вже пройшли 21 рівнів, тобто 21 день, тому що в Plants vs Zombies в другій частині там кажуть не рівень, а день. День. Це 21 день, ну і вже підійшли до 22 дня. Хоча навіть простіше казати також на рівні, ну тому що так більше виглядає. І дивіться, ми вже підходимо до боса. До боса. Це є зомбот якийсь, ну, ковбойський більше, ну тому що самі побачите, бачите, яка ця локація. Тут все таке більше на ковбойському, тут все, ну, самі знаєте, просто тут все таке, знаєте, Ковбойське. Ну і що ж, ну і залишилось моє одне відео з таким звичайним, ну, з трьома такими рівнями. Ну і одне відео з цим, тобто два відео з тим, якби Wild West, одне буде таким більш звичайним, ну, три рівні, від 22 до 24. Ну і одне відео з тим босом. З тим босом. Я думаю, що ви вже пам'ятаєте тих босів, як вони виглядають. Ну і що ж, ну і таке відео вийшло. Якщо вам сподобалось, то можете підписатися, залишати лайк. Так, сьогодні буду прощатися з вами. Навіть поставити дзвіночок, пишіть коментарі, ну і діліться відео зі своїми друзями. Всім пока-пока.